Запишіть тему: заповнення масивів випадковими числами та виведення їх на екран. Тож давайте коротко зробимо те, що нам сьогодні необхідно зробити. І так, дивіться, ми минулого разу з вами заповнювали масив числами, ну, тобто випадковими числами. Сьогодні ми з вами розберемо. Ви, я думаю, що багато разів бачили, як працюють, ну, тобто бачили такі програми по типу, як ви. Для цього розпочинаємо, як ми минулого разу розпочинали. Називаємо програму, назвемо, ну, давайте, нехай буде масив 1, нехай буде. Минулого разу просто масив називалося. Тепер нехай буде масив 1. Далі. Далі, давайте тепер вкажемо масив. Ну, масив змінювати ім'я, хоча можемо змінити, ну, нехай буде А. А. Далі. Array. Який вкажемо розмір масиву? Від 1 до скількох? Обирайте самі, який хочете.
До 10.
Від 1 до 10. Чому так мало? Від 1 до 10. Давайте хоча б до 20 тоді. Давайте тоді хоча б до 20. І цілі числа це в нас будуть, тому що, ну, по-іншому інше нам не треба. Далі, тепер початок. Тепер початок. Розпочинаємо. І так, пам'ятаєте, ми минулого разу з вами масив прописували кожному елементу певне число. Пам'ятаєте?
Ну так.
В цьому випадку ми не будемо прописувати, тобто нам лише треба прописати процедуру. Тобто для певного елементу, до речі, змінну від 1 до 20, а це ми не прописували, тому змінну і треба нам дописати. Вона також буде цілим числом, так? Від 1 до 20. Нам треба зробити. Do. Нам треба зробити. Тобто, ми ж сказали, що для елементів від 1 до 20 зробити.
Ага, добре.
Тепер же треба сказати, що зробити. Тобто, ми сказали, що для елементів від 1 до 20 нам треба щось зробити. Тепер треба з'ясувати, що нам треба зробити. Дивіться, яким чином прописати випадкове це число. Тобто, ми вказуємо, що ми прописуємо назву масиву, далі його елементи і присвоїмо йому певне значення.
Присваємо йому певне значення. Далі пишемо random. Random. І вказуємо діапазон чисел, з яких ми будемо обирати, щоб вивести, ну, тобто, діапазон може бути будь-який. Який ви хочете?
Давайте від 1 до 1000.
Від 1 до 1000. Ну, подивимося, чи виведе він нам. А, стоп, неправильно. Кома, 1000. Він не зрозуміє, якщо я йому крапку з комою зараз скажу. Від 1 до 1000. Далі. Це ми вказали йому процедуру, яку необхідно зробити. Хто ще проситься, да. Ми вказали йому процедуру, яку йому необхідно зробити, тобто яку програмі необхідно зробити. Але не вказали, що далі треба зробити. А саме, що я маю на увазі? Що я маю на увазі? Тобто, ми вказали, що він нам шукає випадкове число від 1 до 1000. Чого нам не вистачає, як ви думаєте? Зараз це зайве. Давайте спробуємо запустити, подивитися. От він нам двічі, тричі, четвертий. П'ять разів він вже виконав програму. Чого не вистачає?
Виведення.
Правильно. Тепер же, що крім того, ну, він виконує її, все чудово, опрацьовує. Тепер треба вивести її на екран. Тепер треба це все вивести на екран. Write. Далі вказуємо, що ми хочемо вивести. Вивести ми хочемо масив А, елемент І, елемент І, ставимо кому і в лапках записуємо, що ми хочемо вивести. Ну, тобто, або так, або по-іншому якось. І далі пробуємо виконати. Далі пробуємо виконати. Тобто, дивіться, він нам вивів число 85. Він нам вивів число. Далі він нам вивів число 304, 720, 300, тобто якісь числа. Якщо ми пропишемо, наприклад, від, ну, нехай буде від 995 до 1000, то, відповідно, він буде інші числа виводити. Але, ну, тобто, ось таким чином і працює програма Randomize. То ось таким чином це все і відбувається. Це зайве, ще одні лапки, і все, і дужку закрили.